Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд другого матчу сьогоднішнього вечора. Представ Дмитро Тоган, Андрій Мідик, Дмитро Пастуш, Василь Андрухів покращує свій відрив, удар повз ворота. Ну, команда собі як не крути, але фактично забезпечила потрапляння у топ шість. Мідик пробиває ближній кут, гол! Андрій прошиває Василя Власюка. сімнадцята хвилина матчу, Андрій Мідик. Непогано. Пригадуємо зустріч проти Рінбіту, зокрема. Павло Чухна віддає передачу. Удар, гол! У нас нічия один один. Браво! Все з чистого листа Петро Григораш замикає. У першому матчі два м'ячі уже в цьому поєдинку. Ще один гол! Власюк! Сергій виводить SoftServe у лідери. Ось вам і будь ласка. Проти Микити Кіпа. Спокійно грає двадцять сьомий номер. Помилка. Удар п'ятою по центру. Через ближнього. Мідик. Сьогодні Андрій забивав. Лучків. Передача на Семеня. Той б'є з лету. Передача від Тогана напрошувала центральну зону. Іваній Люлька. Повз Тоган. Спокійно Пастушок. Може пробити. Дмитро рикошет. Сейв Власюка. Браво. Василь. Грає восьмий номер команди SoftServe. Без фолу було зіграно. Семенів піддає передачу. Пастушок. Удар, гол! два два. Ось привезли самі собі клопотів футзалісти SoftServe. Усміхається Юрій Гориш. Зрозуміло. Знаєте, такі речі. Кіпа! Пусті ворота! Віддає на Чухну удар! Який претендує за звання найкращих у своїх команд. Тон пробиває у дальній кут. Повертаємось на обговорення другого тайму чергового поєдинку першої ай ті-ліги. Переведення праворуч, Горощук може пробити цієї відстані, влучає у Дмитра Тога. Двох наступних протистоянь. Рінбіт ен ікс, SoftServe ту Planet. Передача Семенів грудьми. два в один. Дмитро Тога набирає хорошу швидкість. Покотив на Іванія Люлька, той знаходить Дмитра Пастушка. Простріл! Удар в ближній кут. Власюк помилився. Лучків. Пастушок, вихід віч-навіч, Тогану віддай. Пусті ворота, удар, голу немає. Браво, Власюк! Закидає вперед. Багато боротьби, без фолу у цьому епізоді. Є можливість удару по воротам. Сейв Телесницького. Телесницький на Дмитра Пастушка. Той приборкав м'яч. Власюк нас доганяє останнього. Кут доволі гострий. Пастушок проти Степана Курдила. Пройшов суперника, Пастушок пробив у стійку. Тоган.
Відпочиває поки що Павло Чухна та Мідик. На правому фланзі Роман Семенів. Можна було віддати цю передачу. У стіночку Райстоном Семенів пробиває з лету. Можливість. Прострілу стійка! Лучків, Мідик один, віддайте ж йому передачу. Надто далеко Лучків від себе м'яч відпустив. Кутовий удар на... Удар по воротам, чи це навіть простріла, де ж один. Микита Кіпа, Степан Курдило, забивати потрібно. Удару немає. Якщо його наздоганяє Павло Чухна. Елегантно переграв суперника, пробив. Гол! Юрій Лучків! Після хорошого удару Дмитра Павла. Павло Чухна знову SoftServe змушений наздогнати противника. Є можливість це зробити одразу. Встояв Семенів. Передача на Юрія Лучківа. Вихід три в два. Лучків, Семенів. Іван Люлька. Удар на позиції, варто забивати. Передача. Гол! Григораш у власні ворота. чотири два. Ну все, мабуть, фініта ла комедія.
Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can
В подальшому розгортатиметься події у зустрічі між тим же Нептуном та Едвантісом.
that you be.
Удар від Власюка! Намагавський футзал нам неабияк подобається. Семенів. Намагався влучити по пустим воротам. Павло Чухна. Тепер атака три в два на користь SoftServe. Сьогодні у Юрія. Ось непритаманно для себе він грає. Можливо, десь і стан суперника. Передача на Пастушка, той може оформити дубль. Пробиває у дальній кут. Корпусом п'ятою. Мідик. Вихід два в один. Ну все, вже не біжить назад Сергій Власюк. Горощук з останніх сил. Мідик пробиває у ближній кут. SoftServe був близьким навіть до того, щоб здобути перемогу. Горощук полетів так у акробатичному стрибку на голкіпера. Лучків з носка по центру на добиванні Семені. В цій зустрічі далі прийдемо до обговорення. Захоче. Передача в напрямку Микита Кіпи, той забиває чотири три. Браво! Але все одно це не те, чого би хотілося сьогоднішньому лідеру команди SoftServe. Готується до стадії плей-офф. SoftServe боротиметься за збереження прописки, але команда швидше за все залишиться у топах е, першої ліги. А щодо Техван, е,